Дошкільний заклад номер сім Тетяна Іванівна, яка гостинно запросила нас, або ж ми самі напросилися до неї сьогодні на територію в гості. Наступний садочок номер чотирнадцять Наталія Іванівна по Прокоф'єва, який розміщений. Садочок номер дванадцять, уже ближче сюди, Марин-, е, Валентина Олександрівна, так, і голова батьківського комітету. Ен Ве Ка номер одинадцять Тетяна Дмитрівна і голова батьківського комітету. Це дошкільні заклади. А, і це садочок номер тринадцять, ви бачите, Алла Станіславовна, да? Так, і школи. Школи номер шість, Людмила Вікторівна і голова батьківського комітету на Зеленку знаходиться. Школа номер дев'ять, Григорій Сергійович є з головою батьківського комітету. Так, школа номер двадцять один, Олег Федорович є. Ага, є ваші, так? Є. Так, школа номер двадцять шість, Валентина Алексіївна і голова батьківського комітету. І школа номер двадцять сім, Ольга Федорівна, голова батьківського комітету. І двадцять чотири, Тетяна Ніколаївна Бондаренко і голова батьківського комітету. Ось таким складом ми сьогодні зібралися. Таким чином у нас виходить одинадцять закладів, і ми з вами попрацюємо, почуємо вас. Обіцяємо, що почуємо, і будемо нага-, намагатись дуже чуткими бути і допомагати вирішити ті проблеми, які в нас на сьогодні накопилися.
Дивіться, як ми спланували із управлінням освіти і науки. Я говорю для всіх тих, хто ще не чув, і особливо для батьківських комітетів. Зрозуміло, що ми знаємо всю проблему, але нам важливо, щоб оці всі питання проблемні, які існують, ну, зокрема у навчальних закладах, знала перша особа. Чому? Тому що так чи інакше, ну, як і у ваших колективах, кінцеве рішення за ким? Ну, за, за керівником, за першою особою. Особливо тоді, коли це стосується фінансів. А у нас, як ми розуміємо, без фінансів якось трошки сутужно працювати. Ну, не виходить до кінця, так? От. Ми працюємо стільки можемо без фінансів, але тоді, коли наступає якийсь такий момент, <laughs> треба або зарплату платити, якої, до речі, у нас ми ледве-ледве входимо. Я думаю, що ми поправимо до кінця року. Так? Ну і матеріальний стан самих навчальних закладів, далі під'їзди до навчальних закладів і таке інше. І не тільки, але ще, я думаю, що і ви Будете задавати запитання Олександру Миколайовичу. І те, що стосується вас і ваших сусідів по вашому будинку, по вашому мікрорайону, по вашому кварталу. Чому? Тому що нам важливо, коли ми зустрічаємося, для того, щоб набрати той перелік якихось проблем, які потім можна було би зразу їх виконувати. Що я сказав, що ми з управлінням, мені здається, на правильному шляху. <clears throat> Тому що е, у мене є досвід роботи цієї. І коли е, до, на посаду заступив міський голова, е, нашим обов'язком було вперше, знаєте, це як у приказці, хто раніше встав, того й чоботи. Ну, це приказка така, я думаю, що ви так дітей вчите теж. Е, хто, хто перший поставив питання, той і виграв, мені так здається. І мені здається, що ми в якійсь мірі, освіта, охорона здоров'я, ну це ті найбільш такі соціально значимі галузі, і ми зразу проїхали, а ви пам'ятаєте, ми були і, можливо, ну, не, не у всіх навчальних закладах, але ми проїхали по навчальних закладах у всіх мікрорайонів. Для чого? Для того, щоб проїхати по відповідній вулиці, і ми про, намагались проїхати по тій вулиці, де і проїхати неможливо, ну, наприклад, двадцять сьома школа, правильно? Там якось і йти незручно, не то що їхати. От. Ми проїхали по двадцять, до двадцять першої школи, це що стосується вашого мікрорайону, так? Ми проїхали п'яту міську лікарню, стоматологічну поліклініку, напроти двадцять першу школу, напроти, ви бачите, що там іде будівництво і завершується новий, новий дитячий садочок. І ми намагалися так зробити, щоби перші, і ви пам'ятаєте, що ваші колективи задавали запитання і пропозиції не лише ті, що стосуються суто вашої роботи, але й звучали ті питання проблемні, які стосуються і проживання вашого побуту, і в під'їздах, і е, освітлення, і е, мікрорайони, і листя, і собаки бродячі, і Бог знає ще що, і всяких-всяких було маса питань. Що це дало для нас? Це дало те, що ми вперше, у, мабуть, в історії міста Суми, ми вирішили, що, як кажуть, знаєте, скільки грошей не давай, їх завжди мало. Але має бути якась фіксована сума, на яку колектив має розраховувати і хоча б мати якусь ту мінімальну суму, яка би потрібна, ну, для тої роботи першої. От. І дякуючи депутатам міської ради за пропозицію міського голови, Опрацьовували і департамент фінансів, і управління освіти і науки. Вийшли з пропозицією до міської ради про виділення, і ви бачите, вже у вас на рахунках, очевидно, вже поступили ті гроші. Фіксована сума. Дитячі дошкільні навчальні заклади п'ятдесят тисяч, школи сто тисяч. Ну, я з багатьма з вами спілкувався, і ви казали, що і з вашими колегами, які проживають і працюють в інших школах, що це є добре. Крім того, ми попрацювали так, що отих три чотириста, три шістсот, три сімсот, а ви пам'ятаєте, яка це проблема, особливо після або в період підготовки до осінньо-зимового періоду, коли треба провести промивку і пресовку з опалювальної системи, а його нічим. І тоді починається там, до батьків звертаємося, і дякуючи, допомагають. Так, то ми тоді з батьківських коштів брали і попро-, і пробували це зробити, бо інакше комісія не дозволяла, не, скажімо так, не, не, не дозволяла починати навчальний процес, і особливо, особливо опалювальний сезон. Тому в цьому році, у цьому році вас, як кажуть, голова не повинна боліти і не пов-, не, не має боліти, тому що всі кошти ці закладені вже на ці роботи. Плюс сто тисяч для кожної школи. Ну, я, я знаю, про що я кажу, а ви знаєте теж, про що я кажу. Тому що я з вами спілкувався, ви, ви підтвердили, що е, хоча б сто тисяч, і це було б добре. Тому що е, і правильно задавали запитання, і правильно задають питання батьківські комітети. Ну, а де ж тоді, ну, от ми вносимо якусь відповідну лепту, ми облагороджуємо школу, класи, а де ж, а де ж бюджет, де ж бюджетні кошти? А його, знаєте, скільки не давай, скільки, скільки його нема. Тому що, от дивіться, ми по багатьох школах зараз відпрацювали і попрацювали доволі добре, але коли, наприклад, ремонтується каналізаційна система, так, чи система водопроводу, ну її якось трошки не, непомітно. От коли вже е, шик-блиск наводиться, тоді вже дійсно це зрозуміло, що от щось, щось вкладається. А оці такі базові вузли, якось воно трошки незамітно. Тому ми зараз намагаємося до кожної школи дійти і хоча б на оці такі нагальні потреби було. От, наприклад, там дах потік швидко, треба щось зробити. Ви вже, у вас вже ті гроші є, і ви маєте можливість їх. Зрозуміло, що є більш масштабні роботи, більш коштовні роботи. І зрозуміло, що ви за тих сто тисяч не зробите. Тому ми і передбачуємо те, що е, усім одинакову суму, усім робимо по справедливості, але там, де є е, старша будівля, там, де є, можливо, треба більше вкласти коштів, то ми, зрозуміло, розробляємо проект або кошторис, або проектно-кошторисну документацію і намагаємося фінансувати там, де це потрібно.
Перше питання, яке ми вам задаємо сьогодні, це стосовно того, чи законні сьогодні і є економічно обґрунтовані сьогодні розрахунки тарифів, які дві тисячі за гігакалорію. Бо сьогодні я хочу сказати, що ну, те спілкування, яке я спілкуюсь на рівні Києва з народними депутатами, хто входить до відповідних комітетів, вони кажуть про те, що сьогодні на п'ятдесят відсотків це не відповідає дійсності. Ну, побачимо, що буде. В принципі, то, на нашу думку, якщо це сьогодні йде е, подорожчання, там, е, ну, якщо буде дві, а п'ятдесят відсотків це тисяча, то, в принципі, якщо у нас було під шістсот гривень, п'ятсот дев'яносто вісім чи п'ятсот дев'яносто сім гривень за гігакалорію, от те, що ми сплачували сьогодні в цьому році, виходити на телебачення і сьогодні казати, що, знаєте, ну, яким чином нам виживати? От як, скажіть, будь ласка, от як сьогодні пояснити можна людині, що їй треба е, заплатити, отримати пенсію тисячу триста гривень мінімальну, да? Якщо дві людини живе дві тисячі шістсот, хорошо, вона получить субсидію. Сьогодні я хочу сказати, от ще це ж також пояснював про субсидії, да? Ну нічого, що ми на цю тему, ну, мабуть, це сьогодні це най-, най-, найголовніше, да? Сьогодні безпека, мабуть, в місті найголовніше. І які будуть ціни на продукти і на все інше, по продуктам, то хочу, хочу також сказати, що ви теж людям пояснювали і, і самі розуміли, яка ситуація. Сьогодні всі надбавки на соціальні продукти харчування, це сьогодні регулює обласна адміністрація. І ми сьогодні також спілкуємося, і вчора з губернатором спілкувався, що давайте регулювати ситуацію, тому що хліб сьогодні є по сім, є по сім п'ятдесят, є сім тридцять, є сім вісімдесят, є вісім тридцять. Чому така різниця? Соціальний хліб відпускає сьогодні завод, завод відпускає п'ять гривень. Тобто надбавка повинна бути п'ять п'ятдесят, на хліб десять відсотків, на молоко тринадцять відсотків. Сьогодні це регулюється розпорядженням голови обласної адміністрації. От, тобто я думаю, що тут ми можемо втримати. Ну, до речі, от, наприклад, на газ, е, е, сьогодні там, на газ, який заправляються сьогодні машини, на диспаливо знизили ціни. І на газ знизили в Сумській області, е, прирівняли до Полтави на дві гривні. Після того, як ми в Верховній Раді підняли, просто приїхали, полтавського мера не було, я кажу, от жалко, що його немає. Зараз би він вам підтвердив, що у нас п'ятнадцять за газ підвищили з першого березня, а у них досі тринадцять. Я говорю, чому це так? У нас і все, і, і подорожчання йде на все інше. От. Сьогодні, два тижні назад, три тижні назад знизили тарифи на газ. Ну, це вже, це вже, в принципі, приємний якийсь здобуток, в принципі, це в місті Суми. Я не знаю, як по області, ну, от, але в місті Суми, тому що ми, я казав, дивіться, у нас Ахтирка нафта, а, а у нас є свій, свій газ, своя нафта, а тарифи сьогодні в Полтаві Полтава нафта. У них на-, регулюють, у нас не регулюють. Ну, ну, от якось е, ситуація в цьому спрацювала. От. А що стосується субсидій, то я хочу сказати теж, це ж сьогодні і нараду проводили по нарахуванню. Ну, я вважаю так, що субсидії – це двадцять відсотків обману людей.
Тобто не всі оформлять субсидії, тому що якби ми зна-, ми казали про те, що адресна допомога, і вам сказали, що ви отримаєте свої там сімсот гривень на те, щоб ви заплатили за тариф. От вам сімсот гривень, а ви від-, виключаєте тепло, е, економте, переселяєтеся в одну квартиру, їдьте до родичів, да, ви б якось, може, за ці гроші. А коли вам кажуть, що, м, ну, не всі звернуться, так, це раз, е, не всі отримують, це два. А по-друге, що якби ви знали, ну, може хто вже ходив оформити субсидії, скільки зараз людей, людей в нашому е, управлінні соцзахисту, то це просто. Людям пояснювали, що не треба, ні-, це лише початок, не треба сьогодні нікуди йти, е, до вам, ва-, до вас, е, е, в почтову скриньку прийде лист з двома деклараціями і заява.
Це лише початок.
Да? В принципі, ви пишете, а все інше перевіряє. І, в принципі, система нормальна, треба це людям пояснювати. Положення розробили також про місцеву ініціативу. Сьогодні можна з місцевої ініціативи виходити точно так, як на-, як депутати, як міський голова, як сьогодні, е, виконком уже ви-, з проєктом рішення вийти на сесію, поставити на голосування. Будь ласка, депутати голосуйте. тридцять дев'ять голосів мешканці збирають і голосують. От. А експертні комісії – це по всіх напрямках роботи депутатського корпусу, по всіх, по всім комісіям. Сьогодні є громадські експертні комісії, по кількості вони десь у нас, е, примерно така ж сама кількість, як і, е, кількість депутатських комісій, але вони контролюють, допомагають, м, і доводять до людей, в принципі, всі дії, які йдуть сьогодні, е, які проводять сьогодні депутати. От, тому я завжди приходжу звітувати і кажу, е, декілька цифр, які є сьогодні по бюджету, які плани наші сьогодні на цей рік. От, тому що те, що було в чотирнадцятому році, слава Богу, це зараз ми так швидко з Курського мікрорайону, е, їхали, е, і коли виїхали на лінійну, я говорю, ну давай, Ніколай Іванович, прижимай, говорю, можна прижати. Тобто зробили в прошлому ліні-, лі-, вулицю Лінійну, зробили, поєднали два великих мікрорайони, Хімік і Черепіна. Сьогодні можна швидко проїхати по нормальній дорозі. Зробили Баумана, тепер як в'їжджають люди навіть в Суми, на автовокзал їдуть, і гості нашого міста бачать, що у нас нормальні дороги. От. І, е, в цьому році плануємо двадцять років перемоги, Супруна, я так навскидку просто буду казати. От. Ні, в принципі, я не з того почав. Да? Мабуть, краще робити, що, казати, що ми на хіміку будемо робити, тому що, мабуть, ви всі мешкаєте тут, да, я неправильно. То, каже, це то проблеми їхні, тієї частини міста. Да, Прокоф'єва, Хімік. Ну, на Прокоф'єва, ви знаєте, що ми в прошлому році так пішли з-, по Прокоф'єва. З п'яти напрямків ми почали робити дороги, і, е, внутрібудинкові дороги, внутріквартальні дороги, і, ну, у дв-, ми зайшли у двори. Да? Я по-, Багато років не звертали просто уваги на двори, але я думаю, що це, мабуть, ну, не найголовніше, але там у кого є машина, він платить гроші державі, дорожній збір знаходиться сьогодні в вартості пального, тому на це кошти, ну, до речі, нам дорожній збір сьогодні віддали на місця, тому будемо робити, ми звертати на це увагу. Але у багатьох людей немає машин. І коли вони виходять у двір, просто відпочивати і просто пройти, і йдуть по таким тротуарам, я думаю, це неподобство. Тому в цьому році ми запланували більше шістдесяти дворів зробити. Ну, плани дуже амбітні, в принципі, кошти на це сьогодні заплановані. Я думаю, що ми ем, доведемо до того, щоб це все зробити. Будемо налаштовуватися. Е, хочу сказати, що в прошлому році ми е, вашому мікрорайону, якщо там на Прокошку, на Прокоф'єва більше звертали увагу, то вашому мікрорайону ну, майже не, не приділяли уваги. Я так, щоб не, не, не дуже грубо про себе. Дуже мало зробили, а можна сказати, що е, жодного квадратного метру е, асфальту, ну, ми капітально не зробили. От, тому, коли ми поділяли, розподіляли гроші, то е, ми зняли з романтики, з ремонту романтики, е, тоді, ну, така була ініціатива просто зняти чотири з половиною мільйони і направити на ремонт внутріквартальних і автомобільних дорог мікрорайону Хімік. От. Но я хочу сказати, що це не остання цифра. І, в принципі, чому ми сьогодні от проводимо, чому я не зупинився своїм звітом, тому що я приходжу сьогодні в кожен колектив і кажу, ви коли будете писати мені свої е, м, запитання, то ви пишіть, пишіть і пропозиції. Тому що сьогодні от, е, до всього списку ремонту е, внутрікварталь-, внутрібудинкових, внутріквартальних доріг, внутрідворових, вже три добавлені по зверненням громадян. Тобто є список, але цей список можна коригувати. Сьогодні в цьому списку, це той список, на який сьогодні зроблена проєктна документація. Тобто сьогодні, сьогодні де ми можемо починати вже роботу. Але по, по пропозиціях, хто до, до мене звертається, тому що у нас сьогодні по першому кварталу ми вже зміни до бюджету пройшли. Зараз у нас буде ще квітень і ще перше півріччя, де ми теж будемо робити зміни до бюджету. Ми, ми, до речі, на кожну сесію, тут Ігор Очевиль теж присутній депутат, ми, якби він знає, як ми на сесії, ми кожну сесію коригуємо, ну не коригуємо, а вносимо зміни до бюджету. Тобто, от проходить зустрічі в мене, і майже ініціатива, ну, депутати є, вносять ініціативу там перерозподілити свої депутатські кошти, або по зверненням громадян до них звертаються, вони пишуть на мене листа, давайте там гроші з одного мікрорайону на інший перенесемо, або виділимо додатково кошти На ремонт якоїсь дороги. І на це, я вам хочу сказати, у нас є ще два місяці. Оце, що ми за два місяці до кінця травня, ну не два місяці, вже менше, це я з початку квітня казав. Що ми до кінця травня зробимо, тому що якщо у нас проєктна документація, це мінімум місяць. Якщо це тендерна, тендерна процедура, це, це ще два місяці. Тобто три місяці тільки для того, щоб почати робити. Три місяці це літо закінчується. От, але е, вересень, жовтень е, ми можемо працювати. Тобто десь це, це два місяці до перших морозів, коли ще можна. Тобто за два місяці. Тобто, в принципі, оце все, що ми до кінця травня заплануємо, що ми от від вас отримаємо, які пропозиції, що ми врахуємо. А зараз от також Ігорю теж хочу сказати, щоб він також знав, що і ви також знали, що ми мільйон зараз будемо виносити на цю сесію, мільйон на дитячі майданчики. І без всякої політики, без там які політичні сили. Все, політика, я вам хочу сказати, що сьогодні, дивлячись просто на Верховну Раду, да, з підняттям таких тарифів, то я просто не знаю, яку політику вони ведуть. Да? Тобто, ну, незрозуміло. От, я хочу наших нардепів, приїдуть, спитаю, ви голосували за підвищення тарифів? От пусть мені скажуть, голосували чи не голосували. Тому що зрозуміло, що ми на місцях, якби на першому краю, на самому першому такому фронті знаходимося. І коли сьогодні люди, люди звертаються, вони правильно кажуть, що Олександр Миколайович, ну така, що ви зробили для того, щоб, я говорю, щоб не підвищилися тарифи на опалення? Або, або на паливо, да? Тому що зрозуміло, коли там у нас стояла ця епопея з підвищенням тарифів на маршрутне таксі, от, то я коли приїжджав, там, це в прошлому році ще було, звертаємося, я ж являюся представником обласної асоціації міст України. От, і ми збираємося з, з мерами обласних центрів в Києві і спілкуємося, у кого які тарифи, ти що робиш, як там, там досвідом е, ділимося один з одним. І вони мене завжди питали, яким чином ми тримаємо дві гривні. Я їм казав просто, я говорю, ви візьміть складову тарифу на перевезення, і там чітко шістдесят один відсоток вартість палива. І все. І, в принципі, за прошлий рік паливо не піднялося ні на одну гривню. Газ як був десять гривень, десять вісімдесят, десять п'ятдесят. Так він і залишався до кінця року десять п'ятдесят. Ні, з початку року в квітні було сім п'ятдесят, і він дійшов до десяти. Але ця вартість не давала скориговувати більше двох гривень вартості тарифу. Я вам кажу, ви тримайте просто, перевізникам приходьте і пояснюйте. Тому я і ветував рішення, тому і депутати також зупиняли це рішення. От. Але коли вже з першого березня підняли до, на п'ять гривень, тобто на п'ятдесят відсотків вартість палива, ну зрозуміло, що після цього ми е, також і тож, звертали, почали звертатися до Києва, що, шановні, ну ви ж, ми розуміємо, що долар, ми розуміємо, що все інше, але у нас є наш газ, у нас є наша нафта, давайте якось зупиняти ці процеси.
От. Тому в своїх звітах я сьогодні кажу, що я не кажу про те, що ми зробили, а сьогодні хочу просто такі пропозиції від кожного, у кого є можливість сьогодні нам поспілкуватися один з одним, тому що на особистий прийом ми збільшили кількість особистих прийомів, але приходить ну, десять-дванадцять чоловік. В принципі, за місяць приймає десь чоловік тридцять. А от у вас сьогодні знаходить там двадцять п'ять чоловік. Да? От я сьогодні поспілкувався, ви можете сьогодні при-, на, в кінці, от, <clears throat> тому що я знаю, у кожного є своя особиста проблема. Всі можна її залишити на, на папері, я її, е, або задасте мені так питання, я фіксую, тоді, якщо це питання хочете, щоб я відповів особисто, телефон обов'язково пишіть, а якщо ні, то громадська м-, моя онлайн-приймальня, будь ласка, заходьте туди, там відповідь обов'язково буде на всі питання.